Одна із проблем, з чим ми зіштовхуємося сьогодні по відновленню нашої енергосистеми, це відсутність іноземних компаній, які могли б брати участь у відновленні. Вони бояться за своїх фахівців, вони не можуть застрахувати ризики перебування їх в Україні. А українські енергетики, часто українських енергетиків сьогодні призивають до лав Збройних сил України, і сьогодні все менше і менше фахових енергетиків залишається саме в наших енергетичних компаніях, тому що ці фахівці потрібні, на жаль, і в українських збройних силах. Нам частково надають обладнання, і більшість це надається там ресурсами, живими грошима для закупівлі необхідного обладнання вже для наших підстанцій. Першочергово це підстанції «Укренерго», ті, які зазнали найбільших руйнувань. Більше двадцяти шести наших підстанцій були частково там знищені, які там пошкоджені, і вони сьогодні відновлюються, але відновлюються не тими темпами, якими б ми хотіли, саме в частині того, що йде ще обладнання, його фізично ще немає в Україні, не все обладнання ще поставлене раз. І друге, це відсутність великої кількості компаній, які могли, могли б брати участь у відбудові саме енергетичної інфраструктури.